Всім привіт! Ми з України, Сумська область. У нас справжня зима. Мороз лютує, сніг іде, дує вітер. Бджілки отак зимують. Робіт по ремонту трактора невдобно проводити, тому вирішив записати відео на тему бджільництва. Про породу бджіл, про селекцію, про роїння. Ці всі три теми, в принципі, між собою пов'язані, тому в одному ролику про них і розповім. Яка селекція у мене, чи які породи бджіл? Починав пасіку із місцевих своїх бджіл розводити. Вони носили мед, кусалися, правда, здорово, і присутнє ж роїння. Самий кращий спосіб від роїння – це завести нерійливих бджіл, відселекційованих. У 19-му році заказав у Ізмайлова маточок бакфаст і зробив одні відводки, і вже на наступного року розширював пасіку від них. Ці матки в мене прожили одна у 21-му, почали її міняти, і вже під осінь поміняли способом тихої заміни. Вивели собі нову маточку, і вона пішла в зиму. А одна ще три зими перезимувала, і теж ж бачу, що будуть міняти і тихою заміною. Обнаружив два маточника, отсадив їх, зробив на тих маточниках відводки, розширив пасіку. Вона через недільку чи днів через 10 поліз опять маточники. Я так ще однеї, іменно щоб хочеться мені, щоб були матки тихої заміни. Вони, мабуть, і передаються вже в такий спосіб, щоб не роїться, а міняти тихою заміною. Ну, отак той розширяв від них. І зараз на пасіці, звісно, бджоли стали не такі злі, не такі кусючі. Мед носять вони, як і всі. Розвиток прекрасний. У 20-му році на запиленні, коли ми стояли поруч на пасіці, у пасічника була карніка. Він дуже задоволений нею. Однеї теж я зробив прививочку від його маточки. І також пішли у мене і от карніки бджілки. Ну, а кожного року, де гірша сім'я, йде на вибраковку, от кращої роблю отводки, розмножую. Стараюсь, щоб на пасіці було як можна більше різноманіття, то щоб не було інбридінгу, щоб не споріднене схрещення як можна ізбіжати його. Потім ще запропонував своїм друзям, пасічникам, такий спосіб збільшення генофонду і розведення якнайкращих бджіл на пасіках. В кожного на пасіці є видатні такі сім'ї, від яких, ну, стояло розводити, я ж розвожу і вони. А матки ж по старості по-любому ж мінятимуться. І от я запропонував, у кого є така старенька матка, не давіть її, воно от помінялися і все. Однеї вже ж тут, чи в мене, чи в них на пасіки, от моєї бджолки виведуть собі на заміну маточку, тихою заміну, і так розмножуватиметься на пасіці хороші, хороші бджілки, щоб не купляти і не давати гроші, тому що не завжди із тих куплених, хвальоних получаються гарні сім'ї. В тому році, в 22-му, обліт був поганий, і мені довелося купляти у бджільництві, ще докупляти маточок, щоб була определена кількість, вивозив на запилення, ну, довелось купляти. Вони тобто, от працювали, наростилися в зиму, а вже в цьому 23-му році сезоні, ну, теж, які пішли на вибраковку, які остануться далі на розведення. Одна була визначна така, хорошо розвивалася, ну, навіть на фоні моїх вона була, можна сказати, краща. Так що вона піде вже на той рік на розширення, на селекцію. При тому, як лічив кліща, 4 рази я ставив полоски, і одна сімейка мене, як тільки той, і 4 рази й кусала. Всю пасіку ставлю, нічого, а ця кусається. Значить, її на карандаш, на слідуючий рік вона по-любому піде на вибраковку. Як вивожу от кращих маточок? Значить, на стару маточку роблю відводок, а в сімейки вони виводять собі дочку, нову матку, і зазвичай получається вона не гірша, ніж мамка. А в цьому році, отож, ця, що кусається, думаю, стой, на той год її вибраковувати, на хороших матках доведеться зробити відводок. І така думка прийшла, що на що ж його відводок робить, я цю уберу матку, що зла, а на місто неї просто у сімейку підставлю хорошу маточку, і ця і справиться, і виведеться, там же ж нова на заміну собі виведуть хорошу матку від хорошої сімейки. Отака у мене проводиться селекція. Отак Добавляю свіжої крові із других пасік, отселекційованих. Отак веду своє бджільництво. Завтра у мене на каналі маленький юбілей. Місяць після того, як мені подарували діти канал, відкрили. Вже більше 900 підписників на сьогоднішній день. Думаю, на місячний юбілей буде 1000 дотягну. Значить, є хто зацікавлений у тому, що я, чи кому подобається, що я розповідаю, що показую. Ділюсь своїми здобутками. Так що запрошую, кому подобається, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Думаю, ще зможу показати багато і розповісти багато про що цікавого і корисного для вас. На цьому всім миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей.